Придбати новорічну красуню та задонатити на Збройні сили. Поблизу міського озера розгорнувся ялинковий ярмарок. Тут франківці можуть купити святкове деревце і зробити свій внесок у перемогу. Один із закладів започаткував цю ініціативу, щоб підтримати ЗСУ. Виручені кошти передадуть фонду Save Ukraine Now, який розподілятиме їх на потреби військових. Усі ялинки мають фіксовану вартість, і частина з них вже відправилась у домівки франківців дарувати усмішки та новорічний настрій.
Всі кошти ми приймаємо зразу на банку, на благодійний фонд Save Ukraine Now, які допомагають прикарпатському підрозділу. Вартість ялиночок 1700 гривень. Це не досить велика сума, і тому щоб продати всі ялиночки, щоб більше зібрати коштів на благодійність. Досить гарно користується попитом. Наразі ми продали вже около 10 ялиночок. Це буквально за тиждень.
Ялинки вирощені у Смолоцькому лісовому господарстві на Франківщині. Кожна з них позначена спеціальною біркою, завдяки якій можна перевірити її легальність. Таким чином, покупці одразу на локації можуть пересвідчитися, що, маючи добрі наміри, точно не порушують законів. Продаж стартував 13 грудня, однак половину дерев вже розкупили, каже волонтерка акції і додає, на таку передсвяткову благодійність прикарпатці грошей не шкодують.
Щиро віддають ці гроші. Навіть є люди, які не беруть ялиночку, але пару гривень лишають, щоб допомогти. Ми просто хочемо допомогти, і тому зараз новорічні свята, це піднімає настрій, також люди отримують таку гарну ялиночку.
Ярмарок триватиме до 30 грудня, кажуть організатори. І якщо лишаться ялинки, які так і не зможуть знайти господарів, вони відправляться до дитячих будинків. Подібну акцію проводили 2 роки тому, і тоді виникла ідея новорічні красуні, що залишилися, дарувати тим, хто більш за всіх чекає на свято. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.